Як ви зрозуміли, сьогодні в нас покупочки в двох торгових центрах. Тож почнемо. Це буде OBI і MediaMarkt. Ідемо тратити грошки, грошенята, тому що заробити їх то дуже добра справа, але ще їх треба протратити на потрібні нам прилади і все те, що виходить з ладу. Тож почнемо. Ми шукаємо люстру у прийомну. Щось варіанти мене не дуже радують. Тут, звісно, це торговий центр OBI. Боже, це взагалі пахнуло стариною, да? Круті такі штуки в сад ставити такі. Потім треба буде наставити, як буде вже двір готовий наш. Так, ідемо шукати люстру якусь. Може, щось тут знайдемо. Це як раніше в ресторанах було СРСР такі. Прикольні. Ні, ну це ні, це гівно. Я знайшов у другому рядові, дуже крута. У прийомну нам гарно. Щас собі покажу. Цю. Це мені. Раз, два, всі чотири. Дуже прикольні.
Що?
Ця.
Ну то кухонно є.
Що, я був прийомну такою поставив, ні?
Порог. Ідемо до меблів то декорувати.
І шланг нам треба на полив. Ну, коротше, люстри тут щось пахнуло стариною, взагалі нічого мені не подобається тут взагалі. Ще нам потрібні дюбеля на годиночки. Так. Це якісь такі широкі дуже, ні, ну це дуже такі масивні. Щось наподобі такого треба. 789, 10 штучок. Угу. Це желізні дюбелі? Ну таке, ні? Угу. Що? Можна важити собі дюбеля, скільки хочете грам. Можна клинчики на грами брати. Ну, так як сяде. Так, взяли. Ну, таку, коротше, дві пачки нам досить буде. Поїхали далі. О, такий прикольний сейф. А що мені сейф? Коли нічого ставити в той сейф. Металопластикові вікна та двері. І підоконники. Хроніки Нарнії. Ну, таке, типу. Гівніцо.
Кому пластикові двері? Різні об'єми, різні діаметри, різний розмір ширини. Дуже круто придумали, що вже не мусай брати компанію, берете свої розміри і йдете собі і купуєте. Є навіть там дерев'яні, хто любить з дерева. І двері, вікна, все, що хочете. О, там хроніки Нарнії. Двері в нікуди. Це все теж закриває?
Угу.
На 8. Ти хочеш таку наперед? Це скільки? 12.
Це нам.
Воно. Кришки на різний смак та гаманець. Це взагалі прорезинова. Прорезинова. Прикольно.
Я зараз ми
Я по красоті, знаєш, яку взяв цим? Із якорем. Прикольна така. А виглядить багато, знаєш, хочеться прям тут посидіти і покакати на такій гарній кришечці. Ой, це тут 3D, тут і рибки гуляють, боже. До чого технології дійшли? Ну, дуже круто. Це ще мраморна хороша. Ну, це біла хуйня, ні. Це мені взагалі не подобається. Коврички. Коротше, ми взяли собі таку гарну. От я вам покажу. За 13 тисяч. У нас вже просто поламалася кришка. Нам, кстати, ще в туалет треба цю штуку. На йоржик і на туалетну бумагу якусь тримачку гарно вибрати.
Таке я хочу нам у туалет, але мало менше ще.
Туалет?
Ну.
Це такий маленький екраник. Чи не космос? Коротше, ми шукаємо, і ще нам треба душову кабінку, якусь гарну. Ціни, звісно, космос. Вообще космос. Поддон такий мало нам не дуже підходить поддон, звісно. Скільки це стоїть шкрюба? 170 тисяч, 86, 64. О боже. Це що, три різні ціни? Ага, бо тільки двері окремо, поддон під окремо і стекло окремо. Ну, дорого. Дорого.
О, у Бомбі я таке було в ванні, точно таке.
О, це прямо широко багато. Тут і музика, і все на світі, і ванна, душ, ванна, полежати. Господи боже, вібрації, масаж.
Так, це теж якийсь по скидочці. Углова така, ні?
Мгм.
Нам углова не підійде. Це ще прикольно знайшли. Це така двох. 90-очка. Ну, прикольно, в принципі, гарно відкривається. І поддон хороший. І розмір, який нам підходить. Ну, в общем, треба подумати, треба подумати. Прорезиново все, на магнітиках. Так, що тут ще є? Ну, це дуже довго, нам це не підійде. Це чорна. Секундочку, це чорна. Це нам би не подійшла, теж прикольно чорна. Ну, як чорна ободки. 160 тисяч.
Ні, конечно. Все водяного нальоту, знаєш, коли буде гарно.
Ні, дуже негарно. Водяний камінь з'їсть просто, боже, ну що це за порів? Це ні, топ ар, ні.
Дивися. 6.
Твоє зеркало нам треба і в туалет маленькое. Ну, хол у нас є. Ще з підсвітку круту. О, це тут 3D прям. О, дуже круто. 3D ефект, типу я фабрика зірок починається. У-у-у. Прикольно. Це прикольно. Світящеся кругле. І то у мене таке вдома, в принципі, від дотику так запалюється і тушиться в ванні. Прикольно. Ну і це прикольно. Так, кріплення. Кріплення нам треба ще на роботу. На душ. Це прикольно. Хамамі така. Різні функції має. Так. Взяли одну таку кріплення. Ще ми взяли 6 туалетних кришок в готель. Ну і собі одну. Вот. Душову кабінку вибрали, в принципі. Не знаю, може сьогодні купимо, може завтра, не знаю ще. Прикольна штучка, це на кухню така виймається, так і собі поливається посуд. Прикольно. Під мрамор. У мене чорна така дома. Так, нам ще треба гофру одну знайти. Білу. Де її знайти, не знаю. Треба пошукати. Ні, це не це.
Купили ми ще такі дві маленькі. Вони, звісно, не крутяться ніхіра, ну вже як є від фірми Балів на душові тримачі. Коротше, шукаємо далі. Нам ще треба на витяжку таку білу штуку. Прикольний вентилятор. 31 тисяча, такий желізний. І лопасті желізні. Прикольний, крутий. А тут нашумівший вентилятор китайської херні. Це не батарейка, звісно. 4 тисячі, вставляєш батарейку і дуєш на себе. Ну, в общем, це говно повністю, у подружки є. Тому кажу вам особисто від себе, це какашка. Можете не брати. Ну, я думаю, що це теж на підставці какашка. Вона вас не остудить. Хочете, щоб вас остудило, беріть або кондиціонери, або такі желізні. Це вас точно остудить. Тому що в OBI ми вже скупилися, що нам треба. Нам ще треба було чи то йоржик. Ну, то потім вже купимо його.
Кабінку. Що робимо?
Я думаю, що брати.
Та я так думав.
Йдемо за карточкою. Та й будемо брати кабінку ще. Я такі взяв пензлички, мені треба буде. Дуже гарно. Акція 3000. Все, йдемо на касу.
Нема на машині пішла?
Пішли ще цю штуку нам на котел зверху прикрити. І все, йдемо на касу. 78 536 перший наш чек. Кришечки, хуєточки. Йдемо, грузимося і йдемо за своєю душовою кабінкою ще. Мені треба таку косілку. 600 тисяч форінтів, боже, ні, я краще вручну покошу. Зміна корзини на великі вже покупки. Так як у нас буде душова кабінка, то потрібно таку нам велику. Йдемо за кабінкою. Так, ну що, кабінка є вже. Йдемо на касу. Так, наступна локація MediaMarkt.
Так, давай телефон приложення після посмотрим.
Боже, який телевізор, мені прям такий треба. Потрібно нам фільтра на кофеварку, чайник, тостер і пилосос. Це все в готель на роботу, тому що все вже старе вийшло з ладу, треба змінювати. Так що йдемо шукати. Ціни взагалі смішні на тостери Philips. Ну, тепер по акції 15 тисяч. Прикольненький такий. Я люблю взагалі смекту, але тут смекту немає, та й це трішки на роботу жирно буде смекту. Ну, Philips тут уже за 16 тисяч. Цей прикольний бошовський червоний. 16 тисяч на дві відсіка.
Так, це вже ні, це гавнішко вже пішло. Треба назад, назад. Philips. Це ще прикольний біленький. Сенсор ні. Це ще прикольний Philips такий. Є ще такий Russell Hobbs. Ну, та розовий це. Ой, це вже чересчур буде. Ні, це не треба. Чайники теж гавніцо. Ні, це цієї фірми точно ні. Чайнички тут треба дивитися. Може, візьмемо і тостер Philips, і чайник Philips до колекції. Пам'ятаєте, такий раніше був дорожник і петельник такий в поїзд. Ось вам і ностальджія, да? Ностальджія. Скільки стоїть? 7200. Кому треба, приходьте в MediaMarkt. І Тефаль прикольний, в принципі. Якась нова модель. Тефаль Лофт. 14 тисяч. AirPods. Ой, MacBook 360 тисяч такий. Малесенький такий. Це вже подороже, 13 450 тисяч, вже почти півмільйона. Це взагалі отрыв башки. Такий комп'ютер 600. Ой, 695 тисяч. iMac такий, ага. Дуже круто, така мишка. Ну, мені б такий парував, да? Дуже. Телефони мене не цікавлять.
Може, йдемо?
16-й MacBook Pro. Почти мільйон. Ну, таке, типу.
А це система.
Це все дуже дорого. Фотоапарат Polaroid, так як раніше. Дуже гарно. Скільки? 52 тисячі. Ну, прикольний. І з фоточками так чик-чик-чик і вилазять.
Касети.
Да, це прикольно.
Там фотоапарат, а це ті касети що.
Ну, такі юльки є. Сибіла купила, теж прикольний. О, це що, камера така? Мені б таку камеру, да, засунути. Але таку познімати на крису. Тепер, кстати, на Fujifilm такі ось акція 30 897. Тому кому треба, будь ласка, MediaMarkt чекає вас. Ще ми сьогодні прийшли за пилососом. Так що шукаємо якийсь пилосос, Philips, Electrolux, Sensor, Bosch. Зараз щось будемо вибирати. Вибирати будемо щось. Dyson не будемо брати, тому що це ми сьогодні на Dyson піську не дрюнькали, так що Ровента, ні, нам би щось таке, я думаю, Bosch. Що, у нас сьогодні в MediaMarkt така тенденція пішла, що ми взяли все від Bosch. Bosch – це якість, це вислуга років, я сам знаю, тому що Bosch користуюся дуже багато технікою. Так, сьогодні у нас чайник, міні-розпаковка. <laughs> Прямо в супермаркеті розпаковка. Фільтра на купили пилосос все ж таки, моючий, миючий, четверта серія. Так що ось такий.
114 тисяч. Коротше, все, поїхала. Там ще десь тостер є, але тостер Philips, ну не біда. Все, коротше, Bosch. Так що розпаковка чека відбулася. Так, 156, 595, MediaMarkt. Так, ну що, друзі, ми вже скупилися. Машина повна, забита. Їдемо додому. Розпаковки не буде, так як я відео знімав. Так, сьогодні були задіяні такі бренди, як Bosch, Tefal, Philips, MediaMarkt, Супермаркет і MediaMarkt, ой, Гіпермаркет, OBI. Тому робіть правильні покупки. Я взагалі вирішив, що дуже мені йде тратити гроші. Ця кабінка душова хоче мене поламати мені плече. Коротше, радий був всіх бачити. Що міг, то відзняв, по мірі можливості, звісно. Їдемо щось повечеряти швиденько і їдемо додому розпаковуватися. І все. Не забудьте підписатися на канал Юра Ейсвентура, поставити вподобайку, написати коментарі, які ви любите бренди техніки. Я особисто люблю бренд Bosch і Miele ще. Ну таке. Ось, ще хочу замінити робот-пилосос. Дуже крутий Dyson. Скоро має вийти нова якась модель, казав цей консультант. То чекаю. Все, всім гарного дня, всіх обняв. Не забудьте підписатись. Дякую.